Технологія та наступне покоління: ми захищаємо дітей чи стримуємо їх? Цифровий компас: як виростити покоління, готове до технологічного майбутнього, а не просто захищати його від нього. Останнім часом спостерігається тривожна тенденція: школи по всій Америці позбавляють дітей здатності використовувати телефони. Замки, кошики, відверті заборони, як кажуть, захищають студентів від відволікань та онлайн загроз. Однак мені здається, що такий підхід – це спроба поправити дірку з палицею, не вирішуючи проблему в корені. Замість того, щоб навчити дітей орієнтуватися у складному цифровому світі, ми намагаємось ізолювати їх від нього, що, на мою думку, є стратегічною помилкою з довгостроковими наслідками. У своїй практиці, працюючи з підлітками та навчальними семінарами для батьків, я постійно стикаюся з цим протиріччям. Діти жадають технології, вони виросли в епоху цифрової інформації та позбавляючи їх доступу до інструментів, що утворюють їх світ, це не лише нереально, але й контрпродуктивно. Це як намагатися навчити дитину плавати, тримаючи його на березі. Заборони – це тимчасове рішення, а не тривала стратегія. Так, протягом 6-7 годин до навчального дня телефони справді відсутні. Але його варто прозвали останній дзвінок, і все повертається до своїх кола. Соціальні мережі, онлайн-ігри, можливість зв'язатися з друзями – все це повертається до життя дитини. Більше того, заборони в школі лише посилюють проблему, створюючи атмосферу секретності та нечесності. Дитина вчиться обходити заборони, а не освоїти навички відповідального використання технологій. Я пам'ятаю випадок мого племінника, який, отримавши телефон у віці 13 років, одразу зацікавився онлайн-іграми. Його батьки, стурбовані своєю залежністю, накладали суворі обмеження, але це лише призвело до того, що він гурявся, приховавши його від них. Замість того, щоб навчити його керувати своїм часом та робити усвідомлений вибір, вони лише підживлювали його бажання уникати контролю. Проблема полягає не в телефонах, а відсутність послідовності та грамотності. Як справедливо зазначалося у вихідному матеріалі, проблема полягає не в самих телефонах, а за відсутності послідовності між дорослими. Батьки, вчителі, політики, кожен повинен дотримуватися єдиного підходу до використання технології. Більше того, необхідно активно навчити дітей цифрової грамотності, навчити їх критично оцінювати інформацію, визнати маніпуляції та захищати їх конфіденційність. Я думаю, що школи повинні включати обов'язкові курси з цифрової безпеки та медіаграмотності в навчальній програмі.
Студенти повинні розуміти, як працює інтернет, ризики, пов'язані з спілкуванням в інтернеті, та як захистити себе від кібер, жорстокого поводження та шахрайства. Навчання – ключ до успіху. Замість того, щоб просто заборонити використання технологій, дітей потрібно навчити його використовувати відповідально та ефективно. Сюди входить управління часом навчання, встановлення меж та свідомий вибір контенту. Я вважаю, що школи повинні використовувати технології для покращення якості освіти. Інтерактивні уроки, інтернет, ресурси, навчальні програми – все це може зробити навчання більш цікавим та ефективним. Наприклад, я часто використовую платформу NISTPad у своїх майстернях, що дозволяє проводити інтерактивні уроки, використовуючи різні типи вмісту, такі як вікторини, відео та ігри. Це допомагає мені залучати студентів до навчального процесу та зробити його цікавішим. Штучний інтелект – нова реальність, яка вимагає особливої уваги. Розвиток штучного інтелекту, AI – це ще одна реальність, яка вимагає особливої уваги. AI вже змінює те, як ми вчимося, працюємо та спілкуємось, а діти повинні бути готові до цих змін. Я вважаю, що школи повинні включати до навчальної програми курсів AI відповідності. Учні повинні розуміти, як працює AI, які ризики пов'язані з його використанням та як захистити себе від своїх потенційних негативних наслідків. Більше того, батьки повинні позиціонувати себе як союзників, щоб діти прийшли до них зі своїми питаннями та проблемами, пов'язаними з AI. Важливо, щоб діти розуміли, що AI – це не всесильне джерело знань, а інструмент, який можна використовувати як для добра, так і для шкоди. Свідоме навчання цифрового покоління. Замість того, щоб намагатися захистити дітей від технологій, нам потрібно навчити їх жити в цифровому світі. Це вимагає від нас, дорослих, свідомого підходу до освіти, готовності до навчання та готовності до адаптації до нових викликів. Я закликаю батьків та вчителів відійти від застарілих методів контролю та до методів, заснованих на довірі, навчанні та підтримці. Замість того, щоб просто заборонити використання технології, нам потрібно навчити дітей використовувати її відповідально, ефективно та безпечно. Практичні поради для батьків та вчителів. Встановіть чіткі межі, встановіть час, коли ви можете використовувати технологію та дотримуватися цих правил. Поговоріть з дітьми про ризики, поясніть, які небезпеки пов'язані з інтернет-виданням, і навчіть їх захищати себе від них.
Бути зразком для наслідування, покажіть дітям, як правильно використовувати технології, і покажіть їм, що ви самі дотримуєтесь здорового цифрового звички. Заохочуйте активний спосіб життя, вправи, проводять час на свіжому повітрі та виконуйте інші заходи, які не передбачають використання технологій. Створіть безпечне онлайн середовище, використовуйте батьківський контроль для обмеження доступу до невідповідного вмісту та захисту дітей від онлайн загроз. Навчіть критичному мисленню, навчіть дітей критично думати про інформацію, яку вони отримують в інтернеті, та визнавати маніпуляції та дезінформацію. Заохочуйте відкрите спілкування, створіть атмосферу довіри, в якій діти можуть вільно говорити про свої проблеми та занепокоєння щодо використання технологій. На закінчення. Захист дітей – наш головний пріоритет. Але захист не означає ізоляції. Замість того, щоб намагатися захистити дітей від цифрового світу, нам потрібно навчити їх жити в ньому. Це вимагає від нас, дорослих людей, щоб мати свідомий підхід до батьківства, готовність вчитися та готовність адаптуватися до нових викликів. Покоління, яке знає, як критично думати, відповідально використовувати технології та адаптуватися до нових реалій, це те, що ми повинні прагнути до навчання. І це можливо, якщо ми відмовляємось від застарілих методів контролю та перейдемо до методів, заснованих на довірі, навчанні та підтримці. Цифровий компас, а не цифровий замок – це те, що потрібно дітям для успішного майбутнього.